Ти залежний від TikTok? Твої родичі вже не знають, що з тобою робити? Рішення є. Перетворення тебе у хлопця, дівчини тіктокера. Перетворення у хлопця, дівчини тіктокера. Познай ту біль, яку познають твої родичі. Не забувайте, що самолікування може бути дуже шкідливим для вашого здоров'я. Опіклуйтеся про свого тіктокера.
Fresquito. Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una en una olla con leche y lo dejé infusionando.
Це реальний персонаж? Це наша дівчина?
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y al helado de vainilla.
Вона готує щось. О, я можу вимкнути, чудово. Це наш будиночок. Я трошечки такий маленький чоловік, але ну, нас забезпечує наша дівчина, тому трошечки я Альфонс. Що я маю зробити? О! Ось вона знімає рецептики.
Pablo, estoy preparando la cena.
Подивіться.
La mesa mientras lo termino.
Пабло, ти можеш мені допомогти та щось там зафінішити? Ага. Вона така маленька, я така висока. Як у вас справа всіх? Хай! А чому в неї камера навіть не увімкнена? Взяти коло. Вона. О! Кола. Що я роблю? Так, ребятки, почекайте. Йоханий бабай. Права кнопка миші – це взяти предмет. О, вона сердечко. Зараз покажу. Вона сердечком, бачите? Половинка. А ні, ціле. Ціле сердечко. Все, я готова. У-у-у! Їсти, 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 їсти. Давай, накладай мені. Куди мені сити? Я буду їсти, давай. М-м-м. Ням-няшка, це якісь спагетті з... Ммм, як смачно. Тобі подобається, що я зробила? Звісно. Муа!
Gracias, Pablo, te quiero. Bueno, tengo algo de sueño.
Я люблю тебе, я також.
Voy a subir a acostarme.
Все, ти хочеш спатки вже? Пішли в ліжко?
Tú deberías hacer lo mismo.
То перша до ліжка. Я перша. Я перший сьогодні чоловік. У-у-у, я перший, я перший, я перший. Швидше йди. Я перший. Ха-ха-ха. А де я сплю? А, а чому в мене двері не відчинені? Ой, йоханий бабай. Який в нас інтер'єрчик такий? Солідний. В нас є особиста ванна і пісю. Ой, йо-майо. Кажу, вона дуже багато заробляє. <clears throat> Так. А де я? <laughs> Ну, я настільки люблю свою дівчину, або вона себе, ну так, портрет у ванні. А ви так не робите? Ти так спиш, а ти будеш, типу, роздягатися? Ну, добре. Як... О, все, я спати. О, це якась камера. Знову накритий стіл? Вона каже, я майже закінчила цей TikTok. Ну ти знімаєш YouTube Shorts, а не TikTok. Потрібно підтримувати своїх жінок.
Gracias, Pablo, te quiero.
Розумієте?
Bueno, tengo algo de sueño.
Ой, коханечко моя.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo.
Знову спати?
Se está haciendo Tarde.
Лягаємо? Ага. Так, знову ця фігня. Тоді ми скажемо, що її їжа не смачна. Ну, могло бути краще.
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré.
Ти образилась?
Deberías hacer
Мені вже страшно. О! У нас вже день. Як сонце фігаче. Ммм, клас. Руру, ти де? Я не хочу брати трубку. Руру, не змушуй мене брати трубку. Ну, якісь дурачки. Отак і надо. Роро, ти де? Вона ходить! Клас! Скажи мені, Пабло. А, що ти сьогодні приготуєш? Давайте я сьогодні приготую. Я сьогодні приготую щось. Добре, дорогий. Хорошо. Тобі потрібна моя допомога?
la mesa. La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Приготую, коротше, їжу з коханячком, поки я буду знімати свої тікітоки. Так. А, я знову приготую стіл. Я думаю, що буду готувати. Все. Те ж саме. А я колись зможу. Ти... Макарони. Ти руками їси? Я також. Бро. Ой. Вона мені щось підмішала? Ей, ей, що сталося? Ти де? Роро? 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 Ій!
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
О, боже мой! Як ти себе почуваєш, коханечко моє? Ти поранилась?
Estaba preparando un TikTok y sin querer me cayó el vaso.
Я просто знімала тіктоки. Та що зробила? А ну почекайте п'ять секунд. І, і, і це випадково впало. А, добре, я пішов знову в ліжко.
Gracias, Pablo, te quiero.
Дякую, Пабло. I love you. I love you too. Як тут з'явилося? Мені страшно. Go back to bed. Okay, girls. Спати. Знову поговорити з Роро? А, тепер я на диванчику. Ти знову знімаєш тіктоки? А, дуже смачне. Ну, ти вже готувала це. Я не хочу знову макарони.
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
Я скоро приготую це, милий. А, знову те ж саме. Що хочеш?
Поговорити з Роро. А що мені зробити потрібно?
Pablo.
Ого, так близько. Як моя принцеса прокинулась, я хочу запросити вас на романтичну прогулянку. Давайте запрошуємо, запросимо її.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
Як сміло, містер Пабло. Хі-хі-хі.
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Ти мені допоможеш? Ні! Я хочу...
La comida que te he preparado hoy te va a encantar. ¿Sabes cuando te apetece algo tanto que no para Nos
Іди нафіг зі своєю їжею. Вона знову змушує мене робити set the table.
iríamos por una
No! А прогулянка? Все, ти мені набридла. Я, я тебе ненавиджу.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Ні, ти не будеш знімати TikTok. Я не хочу лягати спати, іди нафіг. Ти одержима, це, це не здорово. Ти робиш собі погано, коли готуєш цю їжу для... Коротше, не знімай тіктоки свої вночі.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Це неправда, я люблю. І я дуже щаслива, коли роблю свої тіктоки та готую для когось. Потрібно це закінчити завтра.
No, Pablo, no te vayas.
Ні, Пабло. Я, я, все, я ухожу. Прощай, Пабло. Ой. Блін. Я йду звідси. Так. Та я не хочу бути макаронами. <laughs> Ні. Руру, я пожартувала. Заспокойся, Руру, все добре. Руру, ні, не треба, Руру. Руру. Не роби поганих дій. Я люблю твої тіктоки. Тільки не в підвал, <laughs> будь ласка. Вона така сильна. А можна мене повернути назад? Ні, я не хочу бути прив'язаним. Руру, будь ласка. Руру. Будь ласка. М-м. Я наказана. У. Алло. А, тут мікрофон, коротше. У мене немає мікрофону підключеного до, до телевізора, тому нам буде легше. Нам потрібно звідси якось втікти, але так, щоб вона мене не... А ну, давайте позвонимо.
Ahora mismo voy, Pablo. Pablo.
А, їж. Я можу якось закинути сюди? А, можемо позвонити і знову напасти на неї, чи як?
Oh, vaya, parece que se ha vuelto. Jijijiji.
Забери ключ. Так, я що зробила? Ключ. Мать. Біжимо нахер. Ні-ні-ні. До поліції, дзвонимо до поліції. Другий поверх. Е... Дзвонимо до поліції. Твою маму. Call the поліцай. Давай. Алло. Допоможіть мені. У мене дівчина тіктокер. Вона... Бля. Мені пізда. Біжимо нахер. Ой, йоханий бабай, вибачте за мутіки, але мені трошечки очко джим-джим. Куди мені? Я не можу.
Pablo, no te vayas.
Де воно? А що мені робити? А де світло? Не Пабло мені тут.
Pablo.
Бля, мене відпиздили. Ні! Знову?
Pablo, no te vayas.
Так ти з дому. Теч. Тікаємо! Сучка. А куди мені тікати? Знову те ж саме, ну йошкін матрьошкін, я не хочу. Мені капзда. Я не знаю, що мені робити. Через вікно.
Pablo, vuelve al sótano.
Я згадала. Через вікно у спальні.
Pablo, no te vayas.
Пробуємо. Бля. Через вікно у спальні. Через вікно. Все, я зрозуміла. Я знаю, куди ми будемо йти далі.
Pablo, no te vayas.
Стрибай! Отак.
Я в кустах. Це все? О, ні. І куди мені? Я нічого не бачу. Я просто тікаю. Поліція! Дядя поліцейський, відкрити? Ой! О Боже! Це не дядя, а тьотя поліцейський.
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Ай-яй-яй. І що ж вона з нами зробить? Суп. Правильна відповідь. Ммм, епічно ти як. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись, а то Руру прийде до вас. І до нових зустрічей. Всім па-па!